Як це називається? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Грибарі, напевно, зійшли з цієї стежки. Бо, дивіться, один, два, три, чотири, чотири, дивіться, п'ять, п'ять, шість. Цей маленький залишаємо. Шість, сім, вісім, вісім, дев'ять і десять. Десять. Ну, заради цього одного можна камеру виймати. Це такий, що перший раз такий серйозний грибочок. О, я називаю ці гриби броцики. Дивіться, слухайте. Ще ці попадають у наш топчик. Оце не поодинокі грибочки. Один, два. Так, ще тут є третій. О, такі грибочки є. А, там ще є четвертий. Я за такими грибочками сьогодні, сьогодні їхав. Четвертий. Поки йдеш по четвертого, б бачиш п'ятого. О! <laughs> Яй-яй-яй. П'ятий. Шостий. О, сьомий. Так, ще де гриби? Поки що не бачу. Чергова сімейка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це просто. П'ять штук на одному місці. Ви лиш подивіться, як вони маскуються. Ніхто їм сітки маскувальні не плете. О, красота. Ой, які це бомбочки. Супер. Там є далеко грибочок, бачите? Тут є також трошки ближче. Оцей. Напевно, в ці завали ніхто не залазив.
І тут є такі кращі. Брати їхні, отакий. І ще один такий. Це вже стає веселіще. Ну, дійсно, стає веселіще. Такі грибочки, два братчики. О! Так, що такого красеня. Я міг його пропустити, бо я йшов звідти, то за деревами він сховався. О, та це що? Та це... Я звідси не поїду. Не попадають всі на відео, але такі екземпляри то треба фільмувати. Один, два, там ще трьох знайшов. На це, але це не гриби, повернувся. Та й таки недурно я сюди спускався, бо це дивіться, що тут такі грибочки красиві. Ух ти. Ух ти. Ух ти. Це отакі грибочки. Суто осінні. Що тут такі красені? О. О. І це. Так, колекція сімейка. Це все теж ми зранку залишали, бо я далеко не віддалявся від стежки. Ну, бачите, повертаємося назад і скільки ще грибів знову назбируємо. І такі, такі перший сорт. Так, ще один. І здається все. От так. Така сімейка. Далі попадаю в цю казку грибну. Вже навіть, вже навіть не стає сил на емоції. Але гриби, <laughs> такі грибочки, яй-яй-яй-яй-яй. Такі козирні гриби, я би сказав. О, о, це ще грибочок. О, і не самий. Тут нижче є його брат. Так. Отакий молодший. Це теж грибочок. О, то три. Три грибочки. Дивіться, що які два красиві попались. Ммм. Клас. Грибочок. Оцей такий червоно-темний бурий гриб. Капут. Рідкісний дуже гриб.
Але я гриба знайшов. Капут. Дивіться, цей такий бурий. Повернувся на то місце, що я тоді відкрив. О, це особливий гриб. Ну, я за тобою вертався. Ну, ця та, така місцина. Це варто їхати навіть за цими двома грибами, дивіться. О, клас. Тут такі гриби, що взагалі серце калатає. То здалека було видно ці гриби. Це просто капець. Це просто капець. І як це називається? Як це називається? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. І ще цей на завершення. Це просто капець. Ще тут два, скільки тут вже по рахунку не знаю. Це просто капець. Це за сьогодні так перший раз серце йокає. Тут навіть підгноєння вони. Хтось тут удобр... удобрив, удобрював. Дивіться, так. Це третій. Молоденький такий. Знімаємо шок-контент. Дивіться, що робиться далі. Я тут корзину залишу. О, ну ці візьмемо потім. Дивіться. Тут цей грибочок. Отакий. Це я просто камеру не виключаю. Так. І це не основне. Ці тут залишаємо. Дивіться далі, що робиться. Оцей. Там не знаю вже який по рахунку. І оцей. Оцей. Цей так само. Потім ще тут є. Вище. Дивіться. Опа. Один. Ну, та не один дуже. Не знаю, який по рахунку. Оцей ще. Ну і напевно все. Щось нічого не розумію. Тут хтось чистив гриби. Ну, він що, зі мною поділився чи що? Ну як таке не замітити? Ну.
О, це як таке не замітити? От таких би хотілося грибочків. Оце. О. Що тут є якісь молоденькі. А нехай росте ще. Щось сумнувато на цьому березі грибному моєму, але навіть за цими двома грибами варто було поїхати сьогодні. Це капець, оце сердечко калатає. Яй-яй-яй. О. О. Це би такі були грибочки, це би було супер. Опа. Такі і що основне, що він не сам. Дивіться ще, який тут красень. О. О. Дивіться, яке каміння. Чи бувають тут гриби? Звичайно, бувають. Оп. А коло цього молодого дивіться, який трошки старший його брат. Ну, це козирний грибочок. Це дуже красивий. Тут на горі значно веселіше. Я такого красення побачив, що аж сердечко в мене за сьогоднішній похід майже не калатало, а це, подивіться, що це робить. О, супер грибочок. От то я на цьому горб- горбочку запасуся грибами нормально. О, і такі самі козирні гриби. Опа. Щось не було в мене такого відчуття, що гриби будуть, але вони, дивіться, які красиві. О, це супер гриб. Ну і тут ще молоденький ліс біля нього зразу. О, я ще цього навіть не побачив. Тепер тільки побачив. Ще один, третій. О! Хе-хе-хе. Третій, дивіться, третій, четвертий, п'ятий. Клас. Так, ще десь може є. Поки що не бачу. Така сімейка мені попалася під смирічкою. Оп. О, хе-хе. Щось не було, не було грибів, а тут такий попадається красивий, що зразу втома пропадає, але далі один. Дивіться, які тут біля берези підберезники. Отакий один підберезник. Такий другий підберезник. О, такі підберезники можна збирати. За сьогоднішній похід це перший раз так сердечко калатає серйозно. Оце, це такі грибочки, що просто яй-яй-яй. Ну це взагалі. Другий.
О, і третій. Яй-яй-яй. О, звук. Є хтось вдома? <laughs> А це що каже? Це їхній батько, напевно. Подивимося, що він каже. От тако. Клас. Дивіться далі. Оцей. Які красені нам попадаються. Тут ще. О, красота. Красота. Так. І це все на одному місці. Оце який красивий. Яй-яй-яй, тут ога, тут дві. <laughs> Тут три брата. Тут ще. Це просто капець. Це просто. Повна бомбу. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Яй-яй-яй. Яй-яй-яй. Оце шляпа. Яка... О, ножку навіть не можу обійняти. О! Гриб-гігант. Та тут півтора кілограма точно. Є оці вуха грибні білі. Ну і це, напевно, найкрасивіший за сьогодні грибочок. О, ха, це мрія грибника. О, клас. Взагалі-то я їхав сьогодні за такими грибами. <laughs> Але нема таких багато. Два. Так, цей третій. Четвертий тут є. І тут ще є п'ятий десь. О. Тут. О, цей красивий. Так. Ну, напевно, більше не бачу поки що. Ще такий попадається. О, то це серйозний гриб. О, клас. По таких травах красиві грибочки. О, це супер осінній гриб. Але я зреагував на цього. Не можна було його не помітити. Оп, оп, оп. Таких нам треба грибів.
Так, є такі чергові грибочки. Ну, цей гарний, але це не найкращий. Так, слимач. Дивіться, що тут робиться. О, з тебе такі гриби були. О, і така сама ситуація. Так, слимаки, ви тут. Давай звідси. Так. І ще тут є третій. Такий грибочок. О. Гарно. Так, ми вже прямуємо до машини. Ще по дорозі такі грибочки красиві попадаються. О, що я не можу його. О, такий. І ще там є його брат. Де би його я побачив? Так, так, так. О, схований. Маскується. О, цей такий дуже красивий. Дивіться, ще який джекпот на завершення. Один. Так. Далі. Два. Так. Три. Три. Чотири. О, п'ять. Цього навіть не бачу маленько. Дивіться, що тут який є. Опа, це главарь банди. Опа. Так. Теж попри дорогу. Це називається грибна чуйка. Ну, іду собі додому, додому вже, але... Ей, ще повернув лісочок. Ти дивіться, що я повертаю зразу і зразу. Ну, чесно, це... Це гриби. Цей вже раніше. Так, оцей тут ще і цей ще тут такий красивий. Отака сімейка. Ми йдемо додому, бо щось грибів не дуже. Але я ще такі, ну я що я з собою зроблю попри дорогу, такі я ще люблю гриба. Ага! О! Хо-хо-хо! Це сила.